Мої вітання, шановне панство. Фактично кожного починаючого гравця цікавить питання, де швидко заробити грошей. І тут важко, якщо взагалі можливо, придумати більш прибутковий контент із ще меншими затратами часу, ніж гільдійні боси. Це просто неконтрольований принтер срібла, і сьогодні ми про нього поговоримо. Можу відмітити, що особисто я можливість щоденного найму засуджую і вважаю, що через це гільдії як об'єднання деградують. Однак сам цим користуюсь, адже ставити собі палки в колеса комусь на зло – ініціатива дуже сумнівна. Але ближче до суті. Гільдійні боси були придумані як щотижнева пі ві активність для хоч якогось спільного контенту всередині гільдії. За початковим задумом ви спочатку разом робите квести для виклику босів, а потім усі збираються, щоб їх вбити, отримуючи в процесі задоволення і якийсь прибуток. Якщо ви не ходите на облоги, то це інколи єдиний шанс взагалі побачити людей, які бігають із вами під одним тагом. Існує це все багато років. Хтось їх стабільно фармив, хтось вважав даремно витраченим часом, але якось воно існувало. Однак все змінилось минулого року. Нагорода у злитках із випадкової перетворилась у гарантовану. Додались випадкові дорогі предмети, і це стало найприбутковішим фармом у грі. Чотири боса, з кожного гарантовано близько трьохсот мільйонів срібла, плюс шанс на біжутерію, кристали та лайтстоуни. Тобто більш ніж мільярд сріблом за умовні півгодини, взагалі без вимог до рівня і спорядження персонажа. Щось вигідніше ви просто не придумаєте, і пропускати таке дійство точно не варто. Починається все із гільдійних квестів, хоч багатьом людям подобається цей факт ігнорувати. Контент старий, нудний і неприбутковий, але займатися доводиться. У нас є три боси на континенті – це Puturum, Ferrid і Mudster. Кожен із них знаходиться у своєму регіоні і вимагає чотири зроблених квести із назвою цього регіону, тобто Валенсія, Медія і Серендія відповідно. Усі квести потрібного нам типу містять у назві позначку Boss Subjugation, назву регіону і розмір гільдії, для якої квест розрахований. Розмір гільдії визначається поточною кількістю гравців у її складі і градується від Small до Extra Large. Вникати в це особливо не потрібно, взяти квест неправильного розміру гра все одно не дасть, просто знайте, що в менших гільдіях це все швидше закривається. Регіон у назві – це просто підказка, для якого боса цей квест, щоб не копатись у нагородах за кожен. Виконувати їх можна будь-де, але найкраще для цього підходять густонаселені споти зі слабкими мобами. Окремо стоять морські квести для боса Хана, які виконуються за наявності корабля. Бажано хорошого, але насправді можна робити на будь-чому, просто займає більше часу і не кожен варто брати. Вони не відрізняються назвою, але за описом усе легко зрозуміти. Якщо потрібно вбивати морських монстрів, це точно квест на Хана. На відміну від квестів континенту, тут брати їх можна абсолютно для будь-якого розміру гільдії, обмежень немає. Чим для меншої гільдії квест розрахований, тим швидше і простіше закривається. Також альтернативою можуть слугувати квести на рибалку. Загалом їх треба п'ять штук. Будь-який гільдійний квест виконується виключно на каналі, де був взятий, але розрахований він на спільноту і одночасно виконується усіма людьми, які зараз на цьому каналі, і роблять те, про що у квесті сказано. Якщо не хочете все робити самостійно, краще брати їх на домашніх каналах у години найбільшого онлайну, тобто десь увечері. Після виконання квест необхідно вчасно здати, бо інакше його не зарахує.
У момент здачі розпочинається таймер на десять хвилин, в які не можна взяти більше квестів на цьому каналі, але ніхто не заважає перейти на інший і почати щось виконувати там. Також канал можна міняти, якщо потрібних квестів немає і оновляться вони не скоро. Якоїсь монополії на можливість брати і здавати гільдійні квести не мало б бути, зазвичай ця опція доступна усім членам гільдії, але може бути на розсуд керівництва. Якщо доступу немає, просто запитайте у когось із офіцерів, можливо, банально забули поставити потрібну галочку, бо система правил гільдії не дуже зручна для відслідковування. І хоч займатися цим не є вимогою, все ж гарним тоном буде знайти і зробити хоч один із потрібних квестів в тиждень. Я ж не просто так це все розповідаю. На жаль, інколи прослідковується тенденція, що фармити босів охочих повно, але вся робота із організації лишається за кадром і лежить на поодиноких ентузіастах. Мотивація і натхнення цих чудових людей теж не безмежні. Ніколи не забувайте про це. Добре, усі сімнадцять квестів зроблені. Що ж далі? Гільдія визначає день і годину, щоб зібрати якомога більше людей одночасно і відфармити босів разом. Це або вечір, або десь на вихідних. Взагалі розклад мав би бути стабільним кожного тижня, але ми живемо в умовах, де щось планувати наперед доволі проблематично. Не ображайтеся, якщо час буде обрано так, що ви в цей момент зайняті на роботі чи без світла. Скільки не старайся, зібрати всіх ніколи не вийде, завжди комусь щось буде не підходити. Доводиться орієнтуватись на більшість і онлайн-керівництво, бо цей захід треба комусь організувати і провести. Для оповіщення про день, час, канал і маршрут використовують оголошення в Дискорді, бо знайти кожного у грі майже неможливо. Тому все ж не раджу відключати усі сповіщення на гільдійному сервері. Люди для вас стараються, щоб потім не було дурних запитань. Це мало б бути очевидним, але краще проговорити ще раз. Проходження босів відбувається лише на тому каналі, який наперед визначено. Якщо сказано, що необхідно зайти на умовну Серендію п'ять, то потрібно бути саме там, інакше для вас босів існувати не буде, навіть якщо ви прийшли у потрібне місце у потрібний час. Серед іншого, вам необхідно запам'ятати таке слово як C T G, абревіатура від Common Together, або ж у наших колах гільдійний самон. Це вміння, що діє як гільдійний телепорт до гравця, який його використав, і є зручним способом швидко зібрати людей докупи. Після використання з'являється у інших гравців у вигляді кольорового прапорця серед піктограм біля міні-карти. Разом із цим стартує таймер у десять хвилин, щоб прийняти запит і переміститись. Для цього достатньо один раз натиснути на прапорець лівою кнопкою миші. Існує три нюанси, які потрібно пам'ятати. Перший – виклик з'являється лише на персонажі, який був онлайн у момент використання вміння. Це виключно ваша відповідальність, якщо ви вчасно не змінили персонажа на потрібного, або не повідомили через когось, що гра закрилась і треба трішки почекати на ваше повернення.
Другий. Є ряд умов, за яких виклик може для вас не з'явитись. Сюди відносяться перебування в океані чи у пустелі, неправильний канал, протермінований контракт із гільдією, синя галочка на вкладці учасників, або відпустка у гільдії, вона ж vacation. Із цим рідко виникають проблеми, але трапляється. І третій. Для того, щоб переміститись разом із конем, необхідно на ньому сидіти у момент натискання на прапорець. Здавалось би, дрібниця, але не треба про це забувати. Маршрут у кожної гільдії свій. Зазвичай або першим, або останнім є морський бос – Khan. На цю тему я вже робив окреме відео, бо розповідати коротко там не вийде. Посилання можна знайти в описі. Єдине, що хотів би додати, після змін цього тижня він почав помирати неймовірно швидко. Тому це цілком нормально, що кристалічні ядра отримують не всі, витрачати більше двадцяти штук просто немає сенсу. А тепер максимально лаконічно про босів континенту. Puturum – великий кам'яний птах. Знаходиться далеко, тому щоб не їхати туди, а потім стільки ж вертатись, часто саме на нього витрачає CtG. Із усіх босів, мабуть, найсильніший, бо більшість атак вбиває навіть добре одягнених гравців. Якщо ви тут вперше, дуже раджу вдарити на початку так, що побачите ХП та ім'я боса. Це означатиме, що ви відмітились і можете розраховувати на дроп, а потім відійти подалі. Ви не втратите нічого у випадку смерті, але якщо вузол поруч не відкритий, а він швидше за все буде не відкритий, то не буде опції воскреснути неподалік і встигнути забрати свою нагороду. Краще так не ризикувати. Серед атак є дві, які чомусь стабільно вбивають купу гравців. Перша – це подвійне коло. Уся хитрість із нею – у зовнішньому колі удар буде пізніше, тому відходите із внутрішнього і повертайтеся туди одразу після першого удару. Друга атака – це після польоту боса. Просто не спішіть підходити до нього, він проведе кілька ударів навколо себе, одразу після приземлення, хоч ніяких зон і не буде вказано. Наступний бос – Ferrid. Максимально простий і беззахисний, розвалюється на шматки вже з моменту виклику і рідко встигає дати щось, окрім кількох абсолютно очевидних конусних атак. Вузол, щоб воскреснути, тут дуже близько, але якщо встигли вдарити боса, не робіть дурниць і вставайте тільки після його смерті. Помирає він так швидко, що можете не встигнути повернутися і вдарити ще раз, а це вже ризик втратити свою нагороду. Ну і крайній у цьому списку – Mudster. Ним зручно закінчувати через вдале географічне знаходження, але хто як робить. Б'є сильніше за Ferrid, але теж простий. Всі червоні зони передбачувані і жодних особливостей тут немає. Вставати теж близько. І я забув про це сказати, але якщо виникає потреба змінювати налаштування графіки під босів, обходьте стороною режим оптимізації. Краще ставити низькі, буде те саме, але гра не ховатиме від вас зони атак.
Переміщення між босами зазвичай відбувається на конях. У цьому випадку для прокладання шляху зручно використовувати вкладку із босами у вікні гільдії, а саме кнопку Find Location навпроти кожного із них. Якщо раптом забули чи втратили коня, наприклад, залишивши його у межах досяжності боса, просіть оточуючих вас підвести, завжди у когось така змога буде. Головне, не варто стидатись робити це одразу, доки всі на місці, бо проблема сама не вирішиться, а відкладання перетвориться на затягування часу для всієї гільдії. Альтернативний варіант – мати окремого персонажа на кожному із босів і просто їх міняти. Рішення зручне для гравця, але потребує слотів для персонажа, тому погано підходить новачкам. Також я відношусь до цього дуже скептично, через те, що людям в принципі довіряти не доводиться. В ідеальному світі там мали б стояти персонажі в тувалі та з мінімальними бафами, які цілком виконують свою роль внести певний відсоток ушкоджень. В реальності ж часто це якісь голі лучники чи тамери, від яких абсолютно нуль користі, і вбивство боса повністю перекладається на людей, які приїхали основами. Я вас дуже прошу, не будьте такими і майте повагу до оточуючих. Це не карається, але затягує час і псує настрій. Ну і наче все. Нескладно і прибутково. Але є нюанс, босів у гільдії можна вбити лише один раз на тиждень. Чому ж тоді я назвав це принтером срібла? Саме час перейти до основної частини цього відео. Існує така ігрова механіка, як найм. Це явище, коли гравець, не виходячи зі своєї гільдії, підписує контракт із іншою гільдією, тимчасово отримуючи більшість привілеїв її учасників. Тобто стає найманцем або ж мерком від англійського слова mercenary, що означає те саме. Мета може бути різною, але у розрізі сьогоднішньої теми це саме те, про що ви подумали. Знаходячись у чужій гільдії, ви можете вбити їх гільдійних босів і отримати такі ж нагороди, як за своїх. Більше того, ходити в найм ви можете щодня, навіть в день власних босів, якщо завершите зі своїми до того, як вступати до іншої гільдії. Вісім походів на босів – це вже близько десяти мільярдів за тиждень, що навіть для бувалого гравця нічого собі додатковий дохід без особливих зусиль. Що вже тут говорити про новачків. Але це все в загальних рисах, тепер детальніше. Починається усе із інформації, коли і до кого можна піти. Цей пункт я поки що пропущу, але до нього ми ще повернемось. Припустимо, вона у вас є. Ви заходите на вказаний канал і перш за все перевіряєте свій аккаунт на наявність гільдійних предметів. Ядра, гармати, соки, ітеми від здачі гільдійних квестів, дроп з морських монстрів і тому подібне. Натискаєте контрол F і шукаєте усе, назва чого починається із guild у квадратних дужках. З цими речами вас в найм не пустять, тому їх обов'язково треба скинути на гільдійний склад або викинути, якщо це розхідний мотлох. Впорались? Переходимо до наступного кроку.
Тепер ввічливо пишете відповідальній людині, що хочете до них у найм. Зверніть увагу, щоб перемикач поруч із чатом стояв на Family, а не Character, бо просто не зможете знайти такого гравця. Писати, звісно, потрібно англійською, але серед українських гільдій не обов'язково. Після цього чекаєте, не змінюючи персонажа, це важливо. У відповідь вам повинен надійти контракт про найм. Поки чекаєте, максимально не варто лазити у різних вікнах, говорити з неігровими персонажами, відкривати карту чи магазин. Якщо контракт не вийде відправити, чи ви його випадково закриєте, далеко не кожен буде займатися вами повторно, адже бажаючих приєднатись майже завжди більше, ніж місць. Контракт підписується іменем персонажа, на якому знаходитесь. Саме персонажа, а не родини, тут багато хто плутається. Але не переживайте, гра просто буде видавати повідомлення про помилку, поки не напишете правильно. Врахуйте, що відповідь може бути не миттєвою, бо відповідають вам люди, а не роботи. Також можуть написати, що місць вже немає, що потрібно зайти на інший канал, запитати назву вашої гільдії чи просто не відповісти. Тоді можна перепитати, але не раніше десяти хвилин із попереднього повідомлення, бо ви не уявляєте, що відбувається у чаті людей, що займаються набором у найм. Потрапити у блок за спам дуже просто, а от потім вибрати звідти буде проблематично. Також приймаюча сторона має право відмовити чи проігнорувати запит без пояснення причин. Після підписання контракту нічого цікавого немає, хіба що бажано посидіти ще трішки онлайн, щоб вам виділили гроші на ядра для Khan. Усе інше, як у своїй гільдії, часта ротація босів оголошені наперед. Будьте як вдома, але не забувайте, що ви у гостях. Навіть якщо трапились якісь проблеми у процесі проходження, це не спеціально. Люди стараються для вас і заслуговують на банальне дякую після завершення. Якщо щось сильно не сподобалось, запам'ятайте цю гільдію і намагайтесь її уникати, якщо є інші варіанти. Але поки ви в наймі, дуже не раджу комусь хамити, скаржитись, розповідати, як треба жити чи робити правильно. Поруч із вами лідери, офіцери чи просто представники різних гільдій. Ви собі уявити не можете, як далеко здатні піти наслідки подібної поведінки. До своєї гільдії ви повернетесь після завершення найближчих облог, тобто о двадцять другій десять за Києвом у всі дні, крім суботи. В суботу це перша десять ночі. Поки гравець у наймі, у своїй рідній гільдії він відображається не у мережі, тому це нормально, що у проміжок з сьомої до десятої вечора навіть дуже активна гільдія виглядає доволі мертвою. Також майте на увазі, що найм технічно недоступний новачкам гільдії, тобто гравцям, які вступили менше семи днів тому. Їх ще називають листочками через статус у вигляді зеленого пагону у списку учасників. І смішного, також найм недоступний лідерам гільдій. Останнє призвело до того, що зараз часто лідером значиться далеко не той, хто ці обов'язки виконує.
Однак це все чудово, але я пропустив головне – де брати інформацію про наявні варіанти для найму? Коротка відповідь – знайти собі нормальну гільдію. Якби ви високо себе не цінили, найкращі пропозиції завжди отримає гільдія, а не окремі люди. Якщо ж цікаве детальніше пояснення, то слухайте. Джерела інформації умовно діляться на три типи – відкриті, закриті і особисті. Із відкритими усе ясно. Це загальнодоступні Discord-сервери та запрошення прямо в ігрових чатах. Плюси – від вас не вимагається нічого, окрім побачити повідомлення і написати потрібній людині. Мінуси – робити це доведеться дуже швидко і все одно не гарантує успіху. Варто розуміти, що кількість місць для найму обмежена, і чим більше людей бачить набір, тим менші особисто ваші шанси туди потрапити. Лінк на найбільший з таких серверів я залишу в описі. Це не секретна інформація, його буквально можна знайти в офіційному дискорді гри. І хоч такі повідомлення доступні кожному, гільдія тут допоможе дізнатись про них швидше, а також із тих каналів, на яких вас зараз немає. Закриті джерела – це вже значно цікавіше. Організація босів – це праця, а будь-яка праця повинна винагороджуватись. Для гільдії, що дає заробити іншим, цілком закономірно хотіти, щоб в інші дні у її учасників була змога отримати взаємну послугу. Бажано гарантовано кожен день і без потреби змагатись за місце серед випадкових любителів халяви. Саме так з'явилися альянси, закриті структури, що об'єднують декілька десятків гільдій. Тут вже набори можуть тривати годинами, існує можливість забронювати собі місце, і є система репутації, де за ганебну поведінку гравцю можуть відмовляти у наймі у кожній гільдії альянсу. Кожен із альянсів має свої правила різної степені суворості, але їх спільною рисою залишається те, що якщо ви хочете мати місця у інших, ви повинні давати їм місця у себе. Абсолютно логічна вимога. В такі спільноти ви, як індивід, просто не попадете. Налагодження і підтримка подібних відносин доступні лише керівництву гільдії і залишаються їх прихованою роботою, про яку багато хто навіть не здогадується. Відповідно, як учасник гільдії, ви можете насолоджуватись усіма бонусами цієї співпраці, але все втратите, як тільки опинитесь за її межами. З цією ж метою проводяться постійні чистки неактивних гравців і просять протискати vacation у разі відсутності. Тримати повний склад у сто людей дозволяють собі лише П В П гільдії, бо замість найму у них битви за вузли. Усім іншим потрібні вільні слоти для мерхів. Якщо ж говорити про особисті джерела, то тут я маю на увазі все, що отримується не централізовано, а через особисті повідомлення. Якщо ви дружите гільдіями і запрошуєте один одного, це добре. Якщо ви отримуєте закриту інформацію, але приймаюча сторона знає вас особисто, чи розуміє, хто бере на себе відповідальність, що ви не будете передавати її далі, це теж нормально. Але якщо вам просто друзі чи знайомі скидають оголошення, які вам не призначені, це працюватиме лише до певного моменту. Потім виникнуть питання, дуже багато питань, і будуть наслідки.
Повертаючись до того, із чого я почав, якщо хочете впевненості і стабільного заробітку, шукайте гільдію, яка забезпечує закриті пропозиції своїм учасникам. Якщо вам достатньо ситуативної гонки із кількома сотнями людей у відкритих наборах, можете залишатись гордим одинаком. Якщо ж оберете просто паразитувати, користуючись благами і не давати нічого спільноті у відповідь, не ображайтесь потім, що вам чомусь не раді. В принципі, це все, що можна сказати на цю тему. Сподіваюсь, достатньо вичерпно і стане у нагоді. Дякую за увагу. Далі буде лише інформація щодо зборів. І тут новини не найкращі. Через серйозні проблеми у бригаді основний збір перервався, а з ним і мій особистий. Для мене це також стало несподіванкою, але довелось виходити із цього факту. З огляду на кількість учасників і зібрану суму, я вирішив розіграти один лот, але дати переможцю можливість обрати приз. Тому ще раз вітаю Назарія і сподіваюся, що йому нагорода сподобалась. Але оскільки за ці кошти відзвітувати я не зможу, аналогічна сума і трохи від себе відправилась людям, яких я добре знаю, на пластик для друку дуже корисних речей. Для того, щоб допомогти їм ще більше, пропоную долучитися і вам. Не просто так. Розігрується красень, якого ви бачите на екрані. Глина для ліпки, ручна робота, єдиний екземпляр на моє замовлення. Фігурка невеличка, трішки вище восьми сантиметрів, дуже легка. Оскільки вона стала би чудовим подарунком на День Святого Валентина, до цього свята розіграш і буде приурочений. Кожні сто гривень на допоміжну банку – це не тільки добра справа, а й додатковий шанс, що цей чорний дух попрямує саме до вашої оселі. Переможця визначу тринадцятого лютого, десь о третій дня, щоб у мене ще був час на відправку. Бажаю успіхів! Якщо додивились до цього моменту, окремо дякую вам за це. Сподіваюсь, інформація була корисною. До нових зустрічей!